ЕЛІАС «СПІЛЬНА місія» – це нова рубрика на ютуб-каналі чернігівських рятувальників, де ми за допомогою відомої гри «ЕЛІАС» визначимо, який підрозділ розуміє один одного з півслова. Може, це будуть пожежні рятувальники чи піротехніки, а може, загадкові хіміки. Зустрічайте наш перший випуск, де будуть змагатися наші вогнеборці.
Е, Значить, е, це та людина, яка допомагає людям.
Рятувальник.
Е, Треба сказати, пожеж...
Пожежник. Ний. К.
Пожежник. Так, е, автомобіль, на якому виїжджають рятувальники гасити пожежу.
Е, пожежний автомобіль. Пожарка. Пожеж... По... по...
Ну, перше, е, жіночого роду.
Ну, пожежний автомобіль. Пожежна машина.
Да. Так, е, це, ех, як правильно сказати? Спорядження, інструмент, приладдя, по якому е, рятувальники підіймаються нагору у вікно.
Е, <clears throat> автодрабина. Ні, не автодрабина. Штурмовка чи що? Драбина просто.
Драбина.
Драбина.
Е, так, е, штука, якою заправляють автоцистерну. Красна.
Гідрант.
Да.
Така машина, е, теж типа пожарка, і вона теж виїжджає на якісь е, або пожежі, або надзвичайні ситуації, тільки вона ні, тільки там в цій машині люди, які теж допомагають людям, ну трохи другу допомогу <laughs> надають.
Сарм. Медична швидка.
Да. Да. Е, людина, яка працює в нас <laughs> тут, і, коротше, його називають.
Пожежний рятувальник.
Другий тільки. Просто.
Рятувальник.
Угу. <clears throat> Е, Засіб захисту рятувальника, який одягається на голову.
Маска.
Ні.
Каска. Шолом.
Да. На пожарі, е, типа диспетчерам, ви начкарі передаєте локалізацію і ще кое-що.
І ліквідація.
Да. <clears throat>
Так, е, це будівля, де знаходяться рятувальники і е, да.
Пожежна частина.
М, Особа, яка приймає виклик на диспетчер.
Диспетчер.
Пристрій, який спрацьовує при, ди... при задимленні. Пищати починає.
При задимленні.
Ну, от е, в, в, влив- вловило димок і пос- починає.
Апарат. Сигналізація пожежна.
Так. Е, Рятувальники його надягають, коли заходять в задимлене середовище.
Апарат. І маска.
Е, назви, ні, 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 назви е, як.
Засоби захисту органів дихання. Правильно. Балон. Балон.
Да. Так, о, це цікаво. Е, є такий спосіб е, розпилення води, Як він ну, е, компактний, а є розпилений, а є якось там щось таке, як ото ми ну, перекриваємо, намагаємось закрити.
Компактний, типа струмінь розпилений. Розпилений. Не знаю.
Водою закриваємо.
А штора аля. Водяна занавіса.
Завіса, так. Да. Так.
Коли пожежні рятувальники приїжджають на пожежу, вони одразу проводять.
Розвідку.
Так. Е, кожна людина повинна вміти це робити. Якщо, наприклад, трапилося якесь чи Д Т П, чи там тому подібне, надавати.
Серцево-легенева. Перша доп... домедична допомога.
Да. Е, пристрій, який вимірює радіацію, навірно.
Тера. А що там? Дозиметр.
Да.
А, ну то.
Е, в пожежних автомобілях вона є, е, крім води. Ще в пожежних автомобіль, автомобілях ще, да.
Піна, піноутворювач.
Один із видів е, інструменту в машинах, який знаходиться, і ви його використовуєте дуже часто.
Лом, багор, хуліган.
Ні, ні, там загальна типа назва, прямо загальна. Якийсь інструмент?
Шанцевий інструмент?
Ні, ні.
Шанці?
Перечисляй, які є.
Ручний, механічний, бензо.
Ні, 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 ні.
Що це за інструмент?
Я просто сама не що.
Де, для деблокування?
Ні. Загальна, загальна, загальна назва така прям.
Е, гідравлічний?
Да.
За підсумком першого випуску наші вогнеборці набрали сімнадцять балів з двадцяти чотирьох. Щоб перемогти в першому сезоні ЕЛІАС, їм потрібно втримати цей результат впродовж всього сезону. Напишіть, який підрозділ ви хотіли би бачити у наступному випуску. А це були чернігівські рятувальники і шоу «ЕЛІАС. Спільна місія». До нових зустрічей, бережіть себе!